А що таке архівний лист? Така
Так, ну ми будемо готуватися зараз, так? Обов'язково перепишіть поки що план, поки є час, щоб потім не витр... у нас теж не витрачати час. А і в нас буде ділова атмосфера, яку потім ви побачите на ролику.
Ні, то ви оголосіть тему, оголосіть план.
Обов'язково. Ну що ж, тоді давайте починати. Е, будь ласка, е, я рада вас всіх вітати. Е, я думаю, що ви пізнали всіх наших колег, які завітали до вас. Багато хто з вас їх знає, тому що вони читають у вас лекції. Е, де з ким ви познайомитесь по ходу навчання, хтось буде читати у вас на третьому, четвертому курсі. От у нас тут присутні Ірина Іванівна Тюрменко, завідуюча кафедрою, з якою ви бачитеся на лекціях, бачитеся на інших заходах. Варенко Володимир Михайлович, який також читає у вас лекції. Ольга Андріївна Юрченко, доцент нашої кафедри, ви познайомитесь з нею, коли будете вже на старших курсах. Олег Миколайович Захарчук, е, читає вас він ще ще? Ні. Значить, це все ще попереду, також доцент нашої кафедри. Ось прийшла Світлана Віталіївна Літвінська, з якою ви будете проходити всі ази е, документознавства, весь документознавчий цикл. Е, професор е, Геращенко, так, з яким ви вже є знайомі, і доцент нашої кафедри Гончаренко. Також присутні доцент кафедри Наталія Вікторівна Бем. От також ви будете